Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, друга неділя після праздника Святої Пасхи, неділя Фоми, апостола Фоми. У цей день Свята Церква вшановує велику тайну Воскресіння Христового, яку Господь звершив для нашого спасіння, нас раді людей, і в якому Господь знову подарував нам вічне життя і блаженство, вернув нам загублений рай. Після свого славного Воскресіння Господь з'являвся багато разів своїм апостолам, ученикам, розмовляв з ними, кушав їжу з ними і повчав їм їх тайнам небесного життя. В самий день Воскресіння, перший воскресний день, Господь з'явився ученикам, які зібралися і закрили двері із опасіння від іудеїв. І Господь зайшов в ту приміщення, в ту кімнату, не отворяючи дверей. Тобто, як думка проходить через такі тверді предмети, так і Господь зайшов і став посеред них і сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». І дунув, і сказав їм: «Прийміть Духа Святого. Якщо ви їм комусь залишите гріхи, то залишаться, якщо ви комусь простите гріхи, то їм простяться». І Господь показав їм руки і ноги, і ребра свої. І ученики дуже раділи, що побачили Господа. Після цього явління Спасителя ученики, коли Господь з'являвся апостолом, то між ними не було апостола Фоми. І коли апостол Фома появився, то у апостоли його товариші, його сослужителі почали хвалитися, з радістю розповідати, що от ми бачили Господа, і Він показав нам руки, ноги, ребра своя.
І апостол Фома каже: якщо ж я сам не побачу його, не побачу його рани, я не візьму свого перста, тобто пальця, і не осяжу його рани на руках і на ногах, і не вложу руку свою в ребра його, я не повірю. І через 8 днів Господь знову з'являється апостолам, знову так само. Вони були зібрані разом, були двері закриті, і Господь з дверем затвореним, тобто не відчиняючи дверей, зійшов і став посеред них. І звертається до Фоми і каже йому: візьми палець твій і подивися на руки мої. Візьми руку твою і вклади в ребра мої. І не будь невіруючим, но віруючим. Апостол Фома підійшов і обережно осязав Господа, осязав рани, осязав ребра, пробиті копієм. І коли він осязнув, то він воскликнув: Господь мой і Бог мой. То він повірив. І Господь каже такі слова: ти повірив, тому що осязав мене, бачив мене. Блаженні не бачить ті, хто не видів мене, але увірує. Таку євангельську подію сьогодні згадує Свята Православна Церква. І церква говорить, що невір'я Фомино утверждає нашу віру. Дуже такі глибокі слова Спасителя, які Господь сказав, що ти повірив у мене, тому що ти побачив мене. А блаженні ті, які повірять в мене, не бачачи мене. Він тих людей, які його не бачили і не осязали, но увірують в нього, він називає ще більше блаженними, ніж тих, хто його бачив, осязав і був разом з ним. Як розуміти ці слова Спасителя? Є два види віри. Віра ума і віра серця. Для того, щоб появилась віра серця, має бути спочатку віра ума. Як виноградна лоза.
Цвіте спочатку цвіт, а потім появляється гроздь на виноградній лозі. Но цей цвіт не перетвориться в гроздь, не принесе грозді, якщо не буде сонячного тепла, не буде влаги. Якщо це попадає на цвіт, то цвіт тоді перетворюється в цю гроздь виноградну, яка вже корисна для людини. Якщо цвіт не принесе цього плода, то він лишиться цвітом, він не буде мати користі для людини. Так і віра. Віра ума – це є цвіт. Для того, щоб був плод, має бути спочатку цвіт. Але якщо буде цвіт, а плода не буде, то від цвіту не буде користі. Коли людина умом повірить і обкладе себе божественними законами, тобто починає їх виконувати, довіряє себе Богові, якого людина повірила і ввірила себе Богові, тобто вручила себе в руки Божі, то людина починає під благодаті Святого Духа, починає, її віра ума перетворюється в віру серця. І коли Господь говорив, що будете мати віру горчичне зерно, і скажете горі сій, перейди звідси туди, і вона перейде. Господь говорив про віру серця, не про віру ума, про віру серця, яка народжується від того, що людина виконує божественні закони. Від цього виконання божественних законів появляється така віра в людини, що вона вже, що називається іншими словами, знанням Бога. Як апостол Павел говорив, я знаю, кого увірував. Тобто, як ми знаємо один одного і не сумніваємося ніколи, що Іван є Іваном, а Василь Василем, так і коли людина здобуває віру в серце, так вона очевидно бачить Бога, але вже іншими очами, не тілесними, а очами ума або очами серця, це одне й те саме, або очами душі. Оцими розумними очами людина бачить Бога так очевидно, як ми бачимо один одного. Оця віра, коли людина має такий дар уже, називається вірою серця. І Господь сказав, що апостол Фомі, що ти повірив умом, він разумом спочатку повірив. Тому що ти мене бачив і осязав мої рани, і все. Ну, тобі це легко далося. Ти чув мої слова, і ти це пощупав мене, осязав, тобі легко далося. А ті люди, які цього доб'ються через працю над собою, через те, що вона роздумує, читає щось, слухає розумних людей, і від цього в неї народжується віра ума, це більший подвиг, ніж то, що він, це йому Бог все подарував сам.
А тут людина сама здобуває цей віру ума. Тому вона більш блаженна, ніж ті, хто бачив Бога і від цього повірив. Віра являється тою основою, на якій все будується, все базується, все духовне базується. Спочатку, навіть у нашому земному житті, все починається з віри, потім по вірі ми поступаємо і досягаємо цілі. Рано встав, повірив, що дойде до церкви. Прийшла думка прийти до церкви. Він повірив, що він дойде. Пішов по своїй вірі, тобто почав виконувати свою віру. Сів на тролейбусі, там на трамвай чи на метро, приїхав в церкву. Тобто віра його вже матеріалізувалася, перетворилася в діло. І так і в духовному житті людина вірить в Бога і починає виконувати божественні заповіді, і ця віра її перетворюється в той плод, який йде в вічне життя. Нехай Господь допомагає нам молитвами святого апостола Фоми, щоб ми зрощували в собі віру в серця, щоб ми намагалися жити по божественним законам. Навіть тоді, коли ці закони, може, комусь не подобаються, від нас хочуть щось іншого. Ми повинні все робити, що Бог каже, тому що то, що ми кажемо як люди, воно сьогодні може бути дуже блискавичне, дуже багатообіцяюче, а завтра воно буде пустим звуком або нолем. Так що то, що Бог сказав, то є корисно для людини. А те, що ми говоримо, часом буває корисне, часом буває некорисне. Якщо воно згідне з волею Божою, воно корисне. Якщо воно противне волі Божій, то воно несе нам шкоду. Нехай Господь допомагає нам укріпляти свою віру, щоб ми були також наслідниками вічного життя в Царстві Небесному у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.